Друзі, всім привіт! Привіт, Україна! Сьогодні 10 серпня, ми сіємо ріпачок. Озимий ріпак у нас внісовський. Є такий у них гібрид під Євролайтінг, називається Паркер. Чому сію євролайтінговий? Попередник у нас тут пшеничка, а в позаминулому році був піонер, євролайтінговий соняшник. І щоб трошки якось себе, так знаєте, може успокоїть, а може дійсно це і правда, сієм євролайтінговий ріпак, щоб корінь не дістав до євролайтінга. Хоч осадки пройшло дуже багато, я не думаю, що вони промились настільки глибоко. Так, по ґрунту зараз вам все покажу, що ми як сіємо. У нас тут було дві дисковочки. Одна важка дисковка десь сантиметрів 12-15, містами десь зрізало до 17. Середня 15 це була солоха. Попередник, я вже сказав, пшениця. З цього поля ми убрали 5,6 тонни з гектара. Соломи було багатенько, і так вона в принципі і підзалишилась. Бачите, рослинних решток не так багато. Потім після важкої солохи пробіг софтер наш. І зробили ми софтером, порубали ці всі, в принципі, грудочки. Але грудка, дивіться, яка залишилася. Земелька у нас м'якенька, волога є. Але в таки сіять не годиться. Запустив каточки КЗК. Отак от один проход каточків. Воно ущільнило, уплотнило ґрунт, тому що солома дає таку собі подушечку. Ну, в принципі, вийшло гарненько. Зараз розкладається сівалочка. Сіємо ми 350 тисяч на гектар. Так що, я думаю, на ці сроки це нормально. І це мій <laughs> перший ріпак. Вчитися ніколи не пізно. Дуже, дуже, дуже цікаво, що з цього вийде. Але все буде круто, і тому що я в це вірю. На вулиці величезний вітер. Так, пробігли каточки, ґрунт ущільнився, волога, в принципі, от дивіться, на глибині Ну, сантиметра півтора. Будемо ми сіяти десь на 3, пробувати виходить на 3 сантиметра в середньому, щоб отримати бистрі сходи. Такою сівалочкою ми будемо сіяти. Ми її тільки придбали. Велесовська сівалка. Проста в налаштуванні. Ніка 4. 23-го року випуску ця сівалка. Гарнюня, прикольна, маленька, легенька. У нас є СПМ8, то я дуже задоволений цією сівалкою. Вчора пробував уже сіяти ріпачок, зараз все вам покажу. Тут під мелкосім'янку отакі от мініатюрні баночки. Опа. Так, ось взагалі наш сам ріпачок. Ох, його пошукаєш у землі. Треба очки з лупою такою 3 см, щоб лінзи були повтовшки. І МТЗюк 82-й справляється з нею, як з дитинкою. Прикатуючі каточки. Дивіться, ось у нас тут так виставляється глибина прикатки. Потім глибина, як і на СПМ, виставляється на кліпсах. В принципі, все легко, доступно. Поки нове, воно хороше. Головне, щоб дурачкові в руки не попалось. Є механізатори, які слідять за технікою, а є такі просто рвачі. От головне, щоб чоловік за нею дивився. Є у мене там такий он малець, бачить команди. А, просто витягнуть. Трошки на мене. Що таке, Арсен? Нижче, нижче опусти. Нижче. Ще. Ще. Та це високо. От студент. Що він ще молодой. Ну, перспективний. Трошки на мене. Улыбнись, Арсеній. Так, зараз по камерам трошки.
Друзі, вже в нас поле закатане, площа підготовлена. Випустили кракена. Починаємо сіяти. Налаштовуємо сівалку. У мене є знайомі в компанії ВНІС, Юра, друже, я тебе попрошу. Внеси таку пропозицію сіять ріпак красненький. Ну це ж просто издевательство. Так, ось наш ріпачок, передає камера ці малютки. Глибина посіву. Арсенчик, а дай мені, будь ласка, якусь паличку, бур'янчик. Хай його в красне, ради Бога, красять. Ну це жахіття. Ти що, я поки оціюся, слава Богу, площі невеликі. Я щось сліпну, як шукати. Його глибина посіва зараз заміряємо, але така сантиметрів 3. Лежить воно все у нас в мокренькому, в сиренькому, так що все буде добре. На сьогодні на вечір у нас стоїть дощик. Так. Так. Щоб більш-менш рівненько. Ну, 4, але ж я на бугор ложу. А так буде десь сантиметрів 3. Все, все, гуд. Запускаємо кракена. Давай, Арсенчик, погнали. Така, треба, мабуть, і змінити трошки угол атаки маркера. Дуже для мене щось велика яма. Опусти сівалку! <laughs> Сівалку опусти! <laughs> Класний прикол, давай, їдь. <laughs> Він прям по губах прочитав, що я від нього хочу. Ну от, друзі, мій перший ріпачок, я не знаю, буде це такий, знаєте, гіркий якийсь опит. Чи все буде добре, нічого, все буде круто. Ріпак тут получиться і виростем гарний врожай. Так воно виходить. Так, друзі, тепер чисто, знаєте, таке питання, в кого яка думка на рахунок того, чи стоїло б мені прикатувати уже після посіву. От я прикатав перед посівом, уплотнив, все гарно, витримав глибину, все вроді би добре. І після посіву, дивіться, сьогодні на вечір стоїть дощ. Тобто, я рахую як, якщо я закатаю зараз після посіву, да, воно буде гарненько, так красиво, да? Але дощ ще дужче приплеска, є свої плюси, є свої мінуси. Тобто дощ приплеска, що тоді буде? Ну, неізвісно, не готовий так робити. Плюс, Що воно стане просто корочкою возьметься. Плюс зараз піде дощик, ось у мене є такі, да, такі ямочки після сошничків. Я думаю, що якщо я зараз не прокатаю, оставлю, сюди попаде влага, вона тут затримається, не просто збіжить по рівній поверхні, вона затримається більш-менш у рядочках, так як мені це потрібно. От чому я не закатую. Якщо в кого є якась думка, напишіть, будь ласка, в коментах. Ну, дуже цікаво. Ну, от, Кракен бігає. Посівна 2023 ріпак. Гарна сівалочка. Є питання до транспортного положення, а так, в принципі, клас. Ну, от, друзі, такий коротенький відосик. Так що, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, завжди радий вас бачити, коментуйте. Саме головне, коментуйте відосик, який дивитесь, тому що це спілкування. Вживу, звісно, було б покраще. Якщо що, хто мене знає, заїжджайте в гості. Всім пока!